12 на годиннику. Про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі ТVi Тетяна Чудаківська. Вітаю. За добу на сході України поранені шестеро військових через напади терористів. Бойовики обстрілювали українські позиції 26 разів. Зав'язався один бій. Найгарячішими точками зони АТО залишаються район Бахмутівської траси і Дебальцево. Там військових обстрілювали з артилерії, градів і мінометів. Також під вогневі нальоти потрапили бійці, що несуть службу у районі Міусу і села Черненко.
Обстановка на півдні зони проведення антитерористичної операції залишається складною. Сили АТО забезпечують охорону та оборону цього приморського міста. Мова йдеться за Маріуполь за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів. Ми готові до будь-яких викликів, які можуть бути реалізовані бойовиками в рамках їх протиправної діяльності.
Контррозвідка СБУ затримала відому російську терористку з позивним «Писатель». Вона ж є командиром розвідроти угруповання «Оплот». Її затримали разом із спільником. І також СБУ затримала громадянина Росії Дмитра Росієнкіна, який прибув в Україну, щоб вступити до лав добровольчого полку МВС України «Азов». 27-річний російський неонацист планував учинити замах на керівників полку.
Конечной целью операции с моим участием должно было стать уничтожение руководства, покушения, осуществление покушения на руководство полка Азов. Средства для уничтожения должен был изготовить сам из материалов, которые вез с собой.
Сьомий гумконвой з Росії заїхав в Україну. Більше 70 вантажівок білого кольору проїхали через російський пункт пропуску Донецьк, захоплений бойовиками. 54 вантажівки їдуть у Донецьк, 20 у Луганськ. Зазначимо, що з 23 серпня український кордон незаконно перетнуло уже 6 російських автоколон. За твердженням Москви, вони доставили на Донбас гуманітарну допомогу. В українському ж МЗС наголошують, що російських гуманітарних конвоїв не існує. І це один зі способів забезпечення бойовиків. Ані українські митники і прикордонники, ані представники Міжнародного Червоного Хреста не мали змоги перевірити вміст так званих гумконвоїв. Голландські експерти у Донецькій області поновили пошуки уламків Боїнга 777. Сьогодні уночі фахівці з Нідерландів спільно зі спостерігачами ОБСЄ прибули на місце катастрофи літака малазійських авіаліній. Для збирання великих уламків використовують потужний автокран. Нагадаємо, Боїнг 777, на борту якого було 298 людей, був збитий 17 липня над Донбасом біля міста Торез. Усі пасажири і члени екіпажу, переважно це були європейці і малазійці, загинули.
Серед них майже 80 дітей. На думку більшості експертів, Боїнг збитий із ракетного комплексу, що знаходився на території, захопленої російськими терористами. Лише Росія стверджує, удару завдано з українського винищувача. Вони рятують життя українських вояків. Близько 700 лікарів з усіх областей України, що пройшли курс медсанбату, готові до роботи у зоні АТО. А більшість з них уже там. Спеціальна тактична підготовка стартувала з жовтня і обійшла 8 міст України. Як ці люди вчаться надавати невідкладну допомогу за лічені секунди, бачила Вікторія Сеник.
Повномасштабна війна, артнальоти і танки. Ольга, яка до війни працювала у нотаріальній конторі, знає, якою важливою на передовій є медична підготовка. Пригадує, як потрапила у зону АТО, найскладніше було бачити хлопців з відірваними кінцівками і розуміти, що ти не можеш їм допомогти. Жінка вкотре збирається на фронт і цього разу після проходження чотириденного курсу тактичної підготовки.
Може, я просто якісь поставила такі, як собі, от можна сказати, таку якусь стіну, да, що якщо я вже туди їду, то я не можу там щось побачу і зразу злякатися, і все, на цьому ні. Ні, так не може бути, тому що, ну, туди треба їхати вже підготовленим і сильним. Ти маєш бути впевнений, що ти до всього готовий, ти можеш побачити там відрізану кінцівку, да, або одірвану кінцівку.
Курсанти медсанбату вчаться рятувати життя просто на полі бою. У Києві тренуються у військовому госпіталі. Тут з українськими лікарями діляться досвідом американські колеги. За минулий місяць медики зі США об'їхали 8 міст України. Дехто щойно повернувся зі Сходу. Патрік Челью нарікає, попри хороший потенціал лікарів, Україна не готова до війни.
В Україні багато чудових лікарів, які готові вчитися, але через нестачу досвіду і того ж таки обладнання вони часто застосовують застарілі методи. У них немає навичок парамедиків, які працюють у військових підрозділах. Необхідно засвоювати травмофокусоване навчання, тобто військово-тактичне.
На теорію і практику один день. Після лекції лікарі тренуються на манекені. Його вага 90 кілограмів, як у середньостатистичного солдата з амуніцією. Зупиняють кровотечу, роблять перев'язки, ін'єкції, відновлюють дихання. Після манекена переходять до свинячих туш, а далі евакуація потерпілого.
Зоны был первичный осмотр, остановили критическое кровотечение, правильно? То есть подготовили к эвакуации, положили на носилках.
Оценили ситуацию, состояние. Нормально, ты себя чувствуешь нормально. Подошли. Команда, 4 человека. Кто на голове, тот контролирует по счету 3. Раз, два, три. Пошли.
Люди, які працюють в команді, якщо вони воюють, вони повинні собі допомогти і надати допомогу. І як і війна, так і допомога людям, які потрапили в якісь надзвичайні ситуації, то вони якось колективно повинні відпрацьовуватися. І таким чином групи, які вже спрацьовані, вони можуть надати більш кваліфіковану допомогу.
Уся програма тренінгу адаптована до натівських стандартів. Перед від'їздом на схід курсанти отримують тактичні наплічники з сучасними медикаментами та обладнанням. В Україні таких вже є 50, а треба хоча б 300. Вартість одного – понад 2000 доларів.
Первое – это боец с аптечкой, который может оказать сам себе помощь на поле боя. Дальше у нас идет врач, когда у нас пациент уже извлечен с поля боя, врач стабилизирует, оказывает первую помощь, и нам нужно дальше эвакуировать пациента в больницу.
Керівники проекту кажуть, якщо з початку жовтня працювали винятково з лікарями, нині парамедицині навчають звичайних українців, таких як Ольга, яку до війни нічого не пов'язувала з медициною. Вікторія Сеник, Зорян Бень, ТVi.
Словаччина збільшила реверс газу в Україну до 31 мільйона кубометрів на добу. І незважаючи на 50-відсоткове зниження поставок російського блакитного палива, Словаччина буде виконувати усі зобов'язання по експорту газу в Україну. Про це заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо під час переговорів із президентом України. Петро Порошенко напередодні прибув до Братислави на зустріч із лідерами країн Вишеградської четвірки. У Братиславі обговорюють реверсні поставки газу в Україну і розширення допомоги Україні в євроінтеграції. Нагадаю, з початку вересня наша держава отримувала реверсне блакитне паливо із Словаччини, Польщі і Угорщини, але Будапешт під тиском Москви призупинив поставки. Перед відльотом у Братиславу Петро Порошенко своїм указом ввів у дію рішення РНБО про невідкладні заходи щодо стабілізації ситуації у Донецькій і Луганській областях. Там йдеться про те, що парламент має терміново прийняти законопроект про скасування особливого режиму самоврядування в окремих районах Донбасу. І наголошується, що будь-які органи влади, обрані чи сформовані за результатами сепаратистських виборів 2 листопада, діють усупереч українським законам. РНБО також доручив уряду припинити діяльність державних підприємств в окремих районах Донбасу і евакуювати їхніх працівників. Оприлюднено робочий проект коаліційної угоди. Протягом 2 тижнів над ним працюють Блок Петра Порошенка, «Самопоміч», «Батьківщина», Народний фронт і Радикальна партія. Документ складається з 27 розділів, присвячених реформам. Серед них конституційна, соціальна та адміністративна. Передбачається скасування позаблокового статусу України та впровадження державної політики, спрямованої на повернення Криму. Щоправда, з угоди зник пункт щодо депутатської недоторканості. Про це заявив кандидат у нардепи від «Самопомічі» Єгор Соболєв. За його словами, внести цей пункт домовилися ще у понеділок. Нагадаю, повний текст коаліційної угоди планують підготувати до середини наступного тижня.
Володимир Путін достроково залишив саміт Великої Двадцятки. Пояснив це необхідністю поспати після довгого перельоту з австралійського Брісбена до Москви. Світова ж преса пише про шквал критики, який обрушився на російського президента з боку лідерів розвинених країн. Більше про підсумки саміту двадцятки Олексій Сахно.
Ображений на критику, президент Росії залишив Австралію, не дочекавшись офіційного завершення саміта Великої Двадцятки. Учасники дійства, яке цього року приймала спекотна Австралія, дійсно влаштували Путіну льодяний прийом. Зустрічали в аеропорту його дрібні чиновники, на діловому ланчі ніхто не хотів сідати з ним за один столик. А на спільному фото російського президента поставили на самому краєчку і постійно радили забиратись з України та нагадували про збитий над Донбасом пасажирський Боїнг.
У мене була дуже важка дискусія про рейс MH17 з Путіним. Інші лідери мали серйозне обговорення з російським президентом ситуацію в Україні. Усе, що потрібно, було сказане і зроблене.
Сам Путін в інтерв'ю журналістам охарактеризував атмосферу саміту як доброзичливу і ділову, а свою втечу пояснив довгим перельотом і необхідністю поспати кілька годин перед виходом на роботу в понеділок. На прес-конференції розказав, що, на його думку, ситуація в Україні не безнадійна.
Конечно, мы рассчитываем на изменение ситуации к лучшему. Конечно, мы рассчитываем на то, что этот кризис на Украине прекратится. И, конечно, мы хотим нормального взаимоотношения со всеми нашими партнерами, в том числе и в Соединенных Штатах, в том числе и в Европе.
Оптимізм Путіна не вплинув на настрій світових лідерів. Очільники Австралії, США та Японії закликали Росію припинити дестабілізувати схід України і заявили про рішучість притягнути до суду відповідальних за катастрофу малазійського Боїнга. А прем'єр Великої Британії Девід Кемерон заявив, якщо Росія не припинить агресію проти України, проти неї задіють нові санкції.
Між європейськими країнами і США панує єдність і одностайність. Ми будемо продовжувати тиснути на Росію. І якщо Росія й надалі продовжуватиме дестабілізовувати ситуацію в Україні, будуть відповідні заходи, включаючи санкції. І хоча іноді можна почути розмови про велику ціну санкцій для Заходу, ціна існування замороженого конфлікту в Європі набагато більша.
Ситуація в Україні увійшла і в підсумкове комюніке саміту, який офіційно присвячений економічним питанням. Лідери Великої Двадцятки констатували, що геополітична напруженість загрожує не тільки безпеці, а й світовій економіці. Олексій Сахно, ТVi.
Освіта за кордоном стає дедалі популярнішою серед українців, зокрема і у Великій Британії, не дивлячись на те, що вона дорога навіть для жителів Сполученого Королівства. Усе більше людей з усього світу прагнуть її отримати. Не виключенням стали і українці. Щоби усі бажаючі могли ознайомитися з пропозиціями, цінами та умовами отримання якісної європейської освіти, Британська рада організувала першу виставку. Далі розкаже Марія Черняхівська.
Таня у свої 14 років володіє двома європейськими мовами – англійською та французькою. І на цьому зупинятися не збирається. Школярка мріє стати дипломатом або ж послом.
Я хочу Україну поставити на вищий рівень, тобто, щоб признавали в світі, і вона була однією з головних провідних держав. І щоб представити її достойно, потрібно мати гарну освіту. І Англія для мене є саме тим центром освіти і науки.
Маргарита ж хоче навчатися у Великій Британії, щоб у майбутньому стати європейською дизайнеркою.
Якщо я націлена на життя за кордоном і буду працювати за кордоном, то, звичайно, краще здобути освіту в Британії.
Для батьків Тані та Маргарити не є проблемою оплачувати навчання, а це більше тисячі фунтів на місяць. Та, наприклад, Аліна змушена шукати гранти на навчання, бо таких грошей немає.
Що я вже, ну, якби не перший рік цим займаюся, просто знаю, що, ну, навіть там люди, які різні країни досліджують в плані навчання, тобто Велика Британія – це такий міцний горішок. <laughs> Ось, і, ну, в плані фінансування це, ну, певний виклик, так.
У Британській раді визнають, вартість навчання від 9 до 16 тисяч фунтів на рік зависока навіть для жителів Об'єднаного Королівства. Тому університети пропонують пільгові програми, які компенсують студентам частину витрат.
У нас дуже багато стипендій, але вони переважно націлені на студентів магістерських програм, тобто це вже післядипломна освіта. Для цього треба мати вже якісь серйозні досягнення в мистецтві та високий рівень англійської.
Зазвичай щороку один-два українських студенти отримують стипендії від університету, а також є представники, які отримують британські державні стипендії «Чівнінг». Можливості стипендії досить великі. Вона може покривати як навчання з проживанням, так і просто навчання.
Найпопулярніші спеціальності, які їдуть опановувати у Велику Британію, це бізнес, економіка, юриспруденція та дипломатія. Марія Черняхівська, Павло Тихоненко, ТVi.
Володимир Кличко нокаутував болгарина Кубрата Пулєва у п'ятому раунді бою, що пройшов у німецькому Гамбурзі, і відстояв чемпіонський титул IBF. Український боксер заволодів перевагою з самого початку бою. Вже у першому раунді двічі відправив суперника до нокдауну. Надалі він нарощував свою перевагу і у п'ятому раунді болгарин уже не зміг встати із настилу рингу. Пулєв визнав свою поразку. Таким чином, Кличко знову захистив титул чемпіона світу за усіма основними версіями, за винятком WBC. На цей титул, який залишив після завершення спортивної кар'єри Віталій Кличко, Володимир зможе претендувати наступного року. На цьому все. Більше новин о 18-й. Дякую, що довіряєте.